Всім привіт, друзі! З вами я, Давид. Сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт бед варс. Я вам показав того персонажа, якого я вам хотів показати в тому відео. Це Іван Сірко. Тобто в мене зараз на мені, на мені персонаж Івана Сірка. Ось так от він виглядає. Мені дуже подобається, якщо ви хочете побачити, то ось його голова. Ось вона. І сьогодні ми будемо продовжувати, це моє останнє відео, де ми будемо продовжувати грати у бед варс. Тоді я зараз хочу приєднатися сюди і подивитися, яка тут є мапа. Так, щоб почати, я не знаю, що мені тут робити на цій мапі, тому що я сьогодні хочу грати як професіонал. Я, я сьогодні хочу грати і вбивати, ну, багато гравців. Це моє завдання, вбивати гравців, це все. І ми починаємо, як вже гравці добувають собі золото, його залізо. І звісно. Ось так ось якось, я не хочу його бушку бачити. Так, я хочу тут собі купити нормальний меч і все. Ну і золоте яблуко на случай такий. І золоте яблуко. Так, беріть! Ось вам блоки, ось там от вони. Так, покупаємо собі нормальний меч. Ну і не забуваємо про блоки. Два стака собі куплю, та і все. Та й всього буде достатньо. Але це залізо, я не знаю, куди більше тратити. Так. Е, я хочу потратити на кайло, та і все. І залишити це залізо ось тут. Так, захист у нас дуже поганий. Але я хочу будувати. Ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей-ей. Е, як? У нас зруйновано ліжко. Хто його зруйнував? Я так не хочу вже грати, тому що вже ми почали грати і на нас вже напали, і ліжко зруйновано. Я так не хочу грати. Я хочу пограти в іншому плані. Так, тут у нас чотирнадцять. Я не вірю, тому що у нас тут максимум десять може бути. Але, друзі, я сьогодні буду найпрофесіоналом. Я сьогодні буду як мужик. Як людина, яка бойова. О, я знову зелений. Прекрасно. Мені подобається завжди бути комусь зеленим. Я жовтим хочу бути. Господи, це Херобрін. Я буду йому все залізо скидувати, а за золото забирати.
Ще одне золото, будь ласка, будь ласка. Все, все, а, я підібрав. Ну добре, нічого. А чого в нас тут сніговики? Я не зрозумів. У нас житель нормальний, сніговик якийсь дуже смішний. Так, цього вже буде достатньо, ніхто нічого не поклав. Так, давайте ми швидко все будемо покупати, друзі. Тому що це буде стрес. О, мені подобається його ідея. Це нам треба будувати стіну. Мені це подобається. Я буду допомагати, але все одно я буду битися за нашу волю. Так, ага, ось сюди. Так, мені тут треба ось так от, трішки по... А, ну добре. Але що вони роблять? Вони що, неадекватні? Нам треба не... Так як ми, ми будемо покупати то, тоді речі, я нічого не розумію. Як ми речі будемо тоді покупати, господи? Я нічого не розумію. Якщо ми так захистилися, то нам тоді треба якось і речі покупати. Ну тоді я зроблю ось так. Ну, знаю, що ми будемо ось так ось сюди піднімати це та і все. Тоді, щоб нам було комфортно, я хочу зробити його ось таким. Але ось так, отак всі. Так, треба ось так от нам як замок зробити так. Так, чи ви... Е, але чому я його зламати не можу? О, все, зламав. Угу. Ось так от, ось так от. Та не піднімайся ти сюди, господи. Та помри ти там вже. Так, треба будувати сходи, тому що я, як ми будемо сюди підніматися? Нам потрібні сходи. Добре, сходів у нас не буде сьогодні. Та уйди. А, та ну що, та ну чому, чому не можна було уйти? Він мені заважав. Прекрасно, тепер я не знаю, що мені робити. У мене немає ні ресурсів, нічого. Тільки одне золото. Ей-ей-ей-ей-ей, це моє. Я і так помер, дай, дай мені. Ось ми починаємо наші пригоди.
Я сьогодні хотів битися, але е, вийшло, що, що ми не битися будемо, а будувати якось здання. Але це також не небезпечно, тому що вони можуть підкопатися і пробратися в наше ліжко, його поламати. Треба зробити вниз в спуск, щоб там захищати наше ліжко. О, дякую. Нормальний меч покупаємо. Це я також собі куплю. Угу. Так, блок я також собі куплю, два стака. І все, і потім я собі хочу купити голема. Ну, добре, голема я не буду собі купувати. Забирайте залізо! Воно мені вже не потрібно. Так, я хочу все одно зробити спуск вниз, щоб я мог бачити наше ліжко. О, підождіть, воно що, деревом захищено? А, ось воно. Е, ви чого мене зачинили? Ви що, зовсім? Та ну, господи. Нам треба зробити якусь кімнату, щоб ми могли сюди підніматися і спускатися. Та ну навіщо мене? О! Та вони що, зовсім здуріли, ці люди? Треба срочно купувати сходи. Так, сходи, сходи, сходи. Чотири заліза. Так, вниз. Так, де мої сходи? Е, чому я не можу? А, ось так от. А це нам треба вбрати, тому що я не розумію, навіщо вони це сюди поставили. Це якось дуже дивно. Так, все, я вважаю, що це вже можна ламати. Так, спускаємося вниз.
Так, гравець Матео Коміо був вбитий гравцем нашому. Я не розумію, ми будемо захист будувати чи на війну йти? Я наших не розумію зовсім. Я не розумію, що вони хочуть на війну чи тут, на базі залишатися. Я йому вже показав, що можна робити. Але я вважаю, що все одно ми не виграємо, тому що в цьому відео ми якось граємо так погано, що в нас нічого немає. Е, ти чо мене за зачинив? Так, треба найголовне не впасти. Я пішов, друзі, на центр. Я, я хочу битися з кимось. Так, ем... Так, в нього вже є залізна броня, це дуже нам допоможе виграти. Ну ти мазила. Ох ти мазила який. Фу, друзі, чуть не впав. Оце я так програю. Все одно нам якось це треба зачинити. Так. Я до ліжка пішов. У мене є одна ідея, друзі. Я хочу ось сюди ось так от під... Так це ідеальна кімната. Це ж ідеальна кімната. Я тут можу і бути і вбивати людей. Так це геніальна кімната. Зовсім не ідеальна. Ми стопудово програємо, тому що в нас навіть стіна не захищена. Так, в мене є ідея, друзі, як в нас не так уж багато часу, я хочу щось купити за дванадцять за залізо, я хочу... Ні, я хочу лук, я хочу лук, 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 лук. Так, покупаємо. Так, де залізо? Залізо, не залізо, золото. О, дякую, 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 дякую. Вже, дя, дякую, все, я уходив вже звідси, а то надоїли мені вже. Де? О, вже в мене є дванадцять заліза. Він від мене щось відірнувся, я не знаю. І так я буду скидувати.
Та, та в мене навіть золота немає. А ні, є два золота. Тільки три. Ну, три, я вважаю, що мені достатньо буде так. Ми, до, мені ще одне золото. Що він мені там махає? Я буду ждати тільки золото, друзі, тому що золото це найважливіше в нашій грі. Так, я куплю собі, я вважаю, що я смішний, тому що я як черепаха якась. Але мені не подобається бути черепахою. Так, все, вісімнадцять вже є в мене. Так, на нас вже хтось із жовтої команди напав. Я вже сказав, що я буду нападати в цьому відео, так треба і нападати. О, в тебе є алмазка. М-м, круто, прикольно, прикольно. А я буду гравців скидувати. Ну, може, трішечки я піду собі алмазики візьму. Так, е, я алмази хочу, та чого ти все забираєш? Ой, ёшки, матрьошки. Ну все, він найсильніша людина в нашому відео. двадцять. Іди сюди. Та він зі, зі мною пограти чи що хоче? А, а ну пішов звідси! Ти чого це на мене наки... Я не розумію, як я його не вдарив. Це ж неможливо, я ж його повинен був вдарити ще раз. Так, це якось дуже дивно, але я зараз хочу нападати на команди, ламувати їм ліжка. Лук мені вже не потрібен, мені потрібно щось інше. Так, дякую. Я хочу собі купити фербол. Ну, і ще декілька ферболів. Вони нам дуже допоможуть. Так, і все, я купив ферболи, але... Та вони всі падають вниз, ти що не знав, парень?
Е, так, друзі, ми так зараз вже, вже я не знаю, що мені робити, тому що моя команда трішечки, м, я дізнався, що вона не дуже така сильна. Добре, я зараз хочу напасти на команду, зламати їм ліжко, якщо в мене не вийде, то м, я потім вже не буду знімати про це відео. Я хочу напасти на, як, на синю команду, так, на, на синю, так, вже ми будемо після цього закінчувати. Так, е, ще декілька хвилин ми вже будемо закінчувати наше відео. Так, е, друзі, зараз нам тут треба якось піднятися. Угу. Ну, я вважаю, що на чому будемо закінчувати, тому що я не знаю, як на них напасти, у них немає моста. Я вважаю, що вам сподобалося моє відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім пока.